Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Зараз приведу прямий запис з судового засідання, яке мало бути 11:40, а зараз 12:40, тільки суддя прийняла. Розказую про ситуацію, зараз вам покажу суддя. Так, бачите? Шашурина Галина Олександрівна. Справи, адміністративні справи номер 464, дріб 6120, дріб 25. Про те, що адміністративні справи, де я є потерпіли адміністративні справи, бо тому що, будучи за кермом Тойоти машини, машина БМВ, за кермом, який був Панкевич Андрій Богданович, наїхав. Машина Тойота стояла на виїзді з Шувару, Нижнього Шувару, гуртового базару міста Львів, наїхав на машину Тойота своїм БМВ. В результаті машину він знищив. Ну, слава Богу, що не було, я не був, маю на увазі, телесне ушкодження я не зазнав, але машину він причинив пошкодження. Панкевич був за кермом, не мав, коли приїхала поліція, він не мав ні прав, ні техпаспорта на автомобіль і не мав страховки. Не мав страховки. Тепер слідуюче. Ясно, що поліція склала протокол і притягнула до адмінпорушення за те, що Панкевич Андрій Богданович не мав водійських прав, не мав техпаспорта на автомобіль і страховки на даний автомобіль. І тому, ми маючи страховку, у нас була страховка на Тойоту, він мав сьогодні бути на засіданні, він звернувся з клопотанням про відтермінування і оскарженням рішень поліції, інспектор поліції. Що хочу додати? Автомобіль, який був зробив наїзд на автомобіль Toyota BMW, наїзд на автомобіль Toyota, той самий автомобіль, і за кермом якого був Панкевич Андрій Богданович, здійснив Декілька років здійснив теж дорожня транспортна пригода була, і в результаті якої загинув молодий чоловік. Йому пройшла та справа без наслідків, він далі керує тим самим автомобілем, але зараз вже і без прав, і без техпаспорта, і без страховки. Сихівський суд мені відомий, бо тому що Сихівський суд, ми неодноразово цивільні справи, кримінальні справи слухали в Сихівському суді. Тут, якщо б зараз прийшов я по кабінетах, то процентів 60-70 судді мене обличчя знають. І я в них у судовій справі, маю на увазі, був як потерпілий, або як позивач, або як відповідач. Сихівський, внизу Галицький суд, теж відомий як цивільну справу з 2000 року, 1722/98, переховав від правосуддя ще з 2000 року. Розумієте, ті судді відомі на цілий Україну, я думаю, і на Європу, і сюди, бо тому що Європу я подав позов, був в Європейському суді слухала справа, ну, в сторону мою, але ті, що відшкодування, які Європейський суд присудив, я не погодився, я оскаржував в Великій Палаті і буду далі оскаржувати. Так що, от бачите, наскільки от і суддя Гажурина Галина Олександрівна, дійсно, ну, процесуально, вона правильно поступила, перенесла справу на пізніший термін. Але, враховуючи то, що був складений пару протоколів на дії Панчишина Андрія Богдановича, і враховуючи, що вони зразу той самий день віддали, і от сьогодні питання до приватного, бо тому що вона не в кабінеті, приватно я задав питання, якщо він візьме на наступний раз лікарняне і буде місяць на лікарняному, 3 місяці пройде і справа закрита буде, бо терміну давності. І що ми маємо? От таке правосуддя в Україні. Чому Панчишин Андрій Богданович не оскаржив дії працівників чи інспекторів поліції? Вже 2 місяці він не оскаржив дії інспекторів. То означає, що він був згідний на той час і заплатив чемно, так далі, але не оскаржив до цього моменту. І як людина, бувши Панкевич Андрій Богданович, щоб ви знали, розголос був в різних справах, крім тої справи, там інші, він був прокурором залізничного району. Ви собі представляєте рівень його. І тепер дивіться, що твориться не тільки в судах, і в ділах. Розумієте, наскільки ми маємо бардак правосуддя, Бардак, то повний бардак, бо тому що я кажу, цивільний справ з 2000 року Галицький суд на вимогу слідчих суддів Сихівського суду не дають. Навіть в руки не дають потримати мені, не то, що ознайомлюватися. Так що, розумієте, багато прийдеться працювати, бо якщо я довіру отримую народу, то всі термін давності всіх справ, і цивільних, і кримінальних, терміну давності на такі корупційні діяння. Бо тут я рахую, що є показники, але поки що будемо очікувати. Але я думаю, що по терміну давності та справа буде закрита. Так що багато прийдеться мені працювати, багато нам разом, друзі, прийдеться працювати, щоб термін давності на таких порушників закону, як Панкевич Андрій Богданович і інші, ну, в моїх справах і в моїх дописах можна ознайомитися, прізвище, ім'я я вказую, були притягнуті до відповідальності, чи до адміністративної, чи до кримінальної, але були притягнуті до відповідальності. І винні повинні бути наказані. Як казав один чоловічок, який потім став президентом, він словом, а я кажу ділом, бандити мають сидіти в тюрмі. Дякую за увагу, будьте здорові, і злочинці теж мають сидіти в тюрмі, якщо буде встановлено. До зустрічі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.